Яка тут рама класна, рожева з перламутром, але важко передати на камеру. Якійсь дівчинці, хто яка любить рожевий взагалі. Шикарний велосипед, це вже якісний велосипед, Leon, двадцять шість колеса, рама тринадцять дюймів. В ньому вже всі компоненти вже трошки кращої якості. Вилучка Сантур м'ягенька, алюмінієві втулки з промпідшипником, гальма дискова механіка, але вже бренду Tektro гальмує на відмінно. Резина Kenda, ширина два десять, обода тут вже міцніші йдуть. Спереді в нас одна зірочка, провіл шатун алюмінієвий, позаду касета вісімка, турней перемикач. Рама дуже гарна, підсиділ без хамута, покращений, сидіння гарне, комфортне. І дизайн рами дуже цікавий. Ця рама вже міцна, має міцніше лакофарбове покриття, ніж в дешевших велосипедах. Ціна його сімнадцять тисяч шістсот сорок вісім гривень. Є самовивіз та доставка новою поштою. Доставку новою поштою ми оплатимо, беремо завдаток п'ятсот гривень, пакуємо в коробочку, один-два велосипед у вас.